УБИВЦЯ З КІСТЯНИМ НОЖЕМ. Впевнений, ви і без мене розумієте, що робота криміналіста зовсім не така, як у детективах та трилерах. Але тільки співробітники поліції знають, наскільки велика ця різниця. За роки роботи у слідчих органах у мене була лише одна по-справжньому загадкова справа. І хоча вона розкрита, її містичну таємницю мені ніколи не збагнути своїм розумом. Я вже змирився з цим. Скажу відверто, саме про таку справу я мріяв із ранньої юності. Саме детективи та кіно надихнули мене стати криміналістом. Насправді ж вбивства або просто незрозумілі, або одноманітно нудні. Це для вас звучить цинічно? Що ж, робота є робота. Незрозумілі – це коли знайдуть у лісі труп, що розклався з пробитою головою. І на цьому все. Якщо його вдасться впізнати, вже буде великим успіхом. А нудні – це коли два товариші за пляшкою посварилися і один одного вбив. І обов'язково це хтось бачив чи чув. Найчастіше вбивці не надто розумні. Ось був такий випадок. Знайшли у квартирі задушеного молодого алкоголіка. Було ясно, що тут сталася типова п'яна бійка. Із квартири винесли телевізор. У вітальні одна тумба стояла і слід пилу на ній. Запитання сусідам, з ким цей хлопець бухав. Сусіди кажуть, мужик до нього ходив із сусіднього під'їзду. Пішли туди, двері настіж. Заходимо, дивимося. Хропе на дивані п'яний мужик, на столі перед ним дешевий, але сучасний телевізор показує програму «Час». А на підлозі під столом стоїть його старий пузатий фунай. Ось і злочин розкрито. Місто, де я жив, було маленьке. Там тільки таке й відбувалося. Мені моя робота подобалася, але все ж таки я тихо мріяв, що одного разу мені трапиться якась заплутана справа, і щоб обов'язково її розкрити. Не подумайте поганого. Я не хотів і того, щоб алкоголіки один одного вбивали. Це були просто фантазії, спогади про романтичну юність. Але це сталося. Якось на початку червня було вбито молоду дівчину. Тіло знайшли в яру біля лісу. Приїжджий дачник катався на велосипеді, побачив на дорозі калюжу крові, а від неї тягнувся слід у траву. Сам він туди не поліз, але до поліції одразу зателефонував. Дівчина у спортивній формі померла від численних колотих ран. Понівечили тіло гострим предметом. Наш медексперт не наважувався сказати, що звичайним ножем. Якимись дивними були рани. Мотиви вбивства теж незрозумілі. Дівчина вродлива, але вбивця навіть роздягнути її не намагався. На дівчині була спортивна сумка, в ній телефон і трохи грошей. Нічого не взяли. Дівчина вийшла на пробіжку, а на неї хтось напав та вбив.
Це все, що ми знали. Версія, що на околицях завівся маньяк, тоді не піднімалася. Думали, що це якась помста за розбите серце. Спілкувалися з близькими, запитували про романтичні зв'язки. Під підозру потрапив один місцевий недоумок, який докучав дівчині довгий час. Але його відпустили, коли з'явилася друга жертва, поруч із тим місцем, де й перша. Цього разу вбитим був чоловік. Невисокий такий, худенький. У нього була зламана щелепа, практично роздроблена. Мов каменем ударили. Ми так і думали, що каменем. І була лише одна колота рана в живіт, схожа тим самим гострим предметом. Чоловік той, швидше за все, просто вештався по дорозі біля лісу. Його вважали місцевим дурником. Не пощастило бідоласі, думали ми. Після цього наше відділення переполошилося. Весь ліс перевірили, чергували позмінно. Патруль у місті посилили. І жодних результатів. Лише кількох відморозків затримали, які у тих місцях обкрадали дачі. Наступне вбивство сталося наприкінці серпня. 3 смерті за літо. Тіло знайшли на полі за кілометр від тих місць, де були перші дві жертви. Вбили жінку 50 років. Маньяк, а тепер було очевидно, що маньяк, завдав кілька колотих поранень у спину. У той день у мене з'явилося відчуття, що ми його точно спіймаємо. Злочинець був надто прив'язаний до місця, незважаючи на те, що поліція взяла його на контроль. Затримання душогуба стало питанням часу. Після того, як у тілі останньої жертви знайшли крихітний уламок зброї вбивства, маніяка назвали дикуном. Це був уламок від заточеної кістки чи кістяного ножа. Я горів цією справою. Засиджувався на роботі до ночі, гортав пожовклі теки ще радянських часів. Зазвичай цього ніхто не робив, слідчі вивчали лише ті архіви, що внесені до комп'ютера. Однак недаремно я цим займався. Знайшов одну стару справу, схожу на нашу. У 86-му році в тих місцях знайшли роздерте тіло хлопчика. За описом дуже схоже на наш випадок. Тільки це не вважали вбивством. Вирішили, що дитину задер кабан. Тоді вони там і справді були. У новому архіві я прочитав ще дещо. За рік до вбивства дівчині в лісовій гущавині знайшли труп старого. Точніше, одні кістки та ганчір'я. Скелет пролежав на землі не менше 2 років, не закопаний. Що сталося з ним, звідки кому знати? Може, ходив старий лісом, гриби збирав і серце прихопило. Багато таких випадків. Але той самий ліс. Складаючи це все в ланцюжок, я подумав, що вбивця і сам повинен бути немолодий, якщо дитину у 80-х убив. З моєї подачі у відділенні дикуна почали називати старим дикуном, хоча я був проти. Патрульні найчастіше перевіряли пенсіонерів. Сам того не усвідомлюючи, я пустив розслідування хибним слідом.
Але зловити вбивцю все одно судилося мені. Я обходив місця вбивств майже щодня. Від мене цього не вимагалося, просто хотілося бути поряд, коли маніяка схоплять. Пам'ятаю, вже в жовтні я приїхав туди надвечір. Сутеніло. Я зупинився на дорозі, де вбили молоду спортсменку. Вийшов із машини, хотів просто постояти, подумати. Дістав сигарети, запалив. І чую я з лісу якийсь шурхіт, то ніби хтось через кущі пробирається. Я повернувся туди, звідки лунав звук, і поклав руку на кобуру. Тут він на мене і вискочив. Ніби не людина, а дикий звір. Він біг на мене, бризкаючи слиною, гарчав, і ніж напоготові, наче величезний зуб якоїсь первісної тварини. Я не встиг крикнути «Стій», тільки-но вихопив пістолет і одразу вистрілив. Продірявив йому живіт праворуч. Якби хоч на мить забарився, то сам би лежав із ножем у грудях. Безумець розпластався на асфальті і застогнав. Ніж відкотився у бік, я й не встиг злякатися, пістолет у руці тримав твердо. Схопився над пораненим, глянув у його обличчя, а це молодий хлопець. Було йому трохи за 30 на вигляд, і не потвора якась, симпатичний, таких дівчата люблять, коренастий, м'язистий. Що дивно, одягнений був надто легко для жовтня. Були на ньому джинси та футболка. Потім я дізнався, що куртку він скинув, коли збирався на мене напасти. Щоб виключити будь-яку небезпеку, я підібрав ніж і машинально засунув його в кобуру. І раптом з хлопцем стався новий напад божевілля. З жахливим зойком він скочив на ноги і кинувся на мене. Я вистрілив, не цілячись, не влучив. Хлопець учепився в мене залізною хваткою. Я намагався його повалити, а він був як у землю вкопаний. Я почав рватись і вирвався, але вже без пістолета. Коли я побачив свою зброю в руках маніяка, то відчув, як моє серце твердо стукнуло по ребрах лише один раз, а потім провалилося кудись униз. Зараз мене застрелять із моєї ж зброї, подумав я. Тільки хлопець поводився нелогічно, кинув пістолет у кущі і знову кинувся на мене. «Поверни ніж!» – заволав він і знову вчепився в мене. Рука ніби сама потяглася, я намацав рукоятку і з усього маху всадив безумцю ніж у бік. Тут він і обм'як у моїх руках. Мої хлопці швидко під'їхали, а швидку довелося зачекати. На щастя, наш дикун залишився живим. Куля не зачепила життєво важливих органів, бік я йому теж начебто не сильно підранив. Хлопця почали допитувати одразу, як він прийшов до тями. Дикун пообіцяв, що все розповість, але тільки тому, хто його спіймав, тобто мені. Я приїхав до нього о 5 ранку, мені не терпілося. Лежав він у порожньому крилі нашої медсанчастини. У нас там була стара домовленість, і ліжко стояло спеціально для постраждалих злочинців. На одній руці наручники, в іншій руці крапельниця.
Хлопець був поганий. Обличчя зелене, голову від подушки відірвати він не міг, але говорив охоче. Звали його Олександр, він був одружений, дітей не було. Вів здоровий спосіб життя, брав участь у екстремальних забігах, виріс у благополучній та повній родині. Дуже незвичайний портрет для маньяка. Зізнався він у двох вбивствах. Сказав, що вбив лише мужичка і жінку, яка збирала трави. Молоду спортсменку він нібито не чіпав. Скелет старого у лісі теж на себе брати не хотів. Про хлопчика я й не питав, нашого вбивці тоді ще й на світі не було. Головним для мене було питання, навіщо вбивав? І відповідь була цілком конкретною. Хлопець вважав, що цей кістяний ніж звів його з розуму. Я перевірив, чи працює диктофон, а потім присунувся ближче до ліжка і попросив хлопця дуже докладно розповісти про те, де він узяв цей ніж і про все, що сталося потім. Ось історія з його слів. У мене ніколи не було бажання вбивати. Більше того, я не дуже любив вигляд крові і жахів про різанину не любив. На дорозі за містом я часто тренувався, готувався до забігів. На початку літа прочитав у місцевій газеті, що там убили дівчину, але бігати там не перестав, тому що вважав усе це чутками. Коментарів поліції з цього приводу не було, а в газеті цій усіляку несенітницю пишуть. Та й потім, я ж не дівчина, думав, що на мене не нападуть. Траса там добра, на прямій пожежці спеціальна розмітка є, можна інтервали бігати. Удач складна гірка, а від лісу можна довго бігти кілометрів 15. Якось увечері біг повз ліс. Погода була чудова, прохолодно після дощу. Навколо на дистанції ні людей, ні машин не зустрічалося. А потім за кілька метрів від мене з лісу вискочив цей упир. Очі в нього були червоні, чорні ясна. Він гарчав, стрибав на місці і біг на мене з ножем. Коли він наблизився, я йому вмазав по обличчю так сильно, що він відлетів назад, перекинувшись через себе. Не розрахував трохи. Він був непритомний, але рука ще міцно стискала рукоятку ножа. Я ледве розтиснув його пальці. Почав розглядати, що це за ніж такий. Міцна кістка, заточена з двох боків, рукоятка переплетена чорним шкіряним шнурком. Напевно, такою була перша зброя наших предків. А потім цей мужик прийшов до тями, схопився і кинувся на мене. Не знаю, як так вийшло. Я виставив руку вперед, а він так і налетів на ніж. Захиститись хотів, але не вбити. І ось тепер стояв я над мертвим тілом із закривавленим ножем, не уявляючи, що мені робити далі. Ви б вважали це за самооборону? Той чоловік був абсолютний псих, і я здогадався, що якщо хтось і справді убив дівчину, то швидше за все то був він. І все-таки я тепер і сам став убивцею. Можете уявити, як мені тоді було. Я ж просто вийшов із дому побігати.
Мені подумалося, що найкращий варіант для мене – просто забратися звідти. Труп я не чіпав, ніж забрав із собою, відмив його від крові в джерелі. Хотів викинути у лісі, але не зміг. Боявся, що знайдуть та знімуть мої відбитки пальців. Можливо, це наївно, я не знаю, як це працює у вас. Бігати тими місцями не перестав, але бажання поменшало. Постійно згадував того чоловіка. У газеті про це нічого не написали, тільки поліцейські зустрічалися частіше. Якось я зупинився. Біг тривалу дистанцію, але зупинився. Ніколи цього не робив. Звернув у ліс, почав блукати, думати. Важко мені було останні тижні, але походив лісом і заспокоївся трохи. З того часу став часто туди ходити. То лісом, то полем, то спущусь до джерела. І прийшла якось думка, що треба б той кістяний ніж із собою взяти. Безумство ж. Але якщо думки від себе гнати, то вони знову і знову повертатимуться. Ніж лежав у мене в гаражі, загорнутий у ганчірку. Я іноді діставав його, роздивлявся, хотів молотком розколоти, тільки щоразу мене щось зупиняло, наче шкода було. Взяв із собою ножа. Не думав нікого вбивати, просто хотів, щоб він був поряд, лежав у руці. Там усюди ваші хлопці були, а я вештаюсь полем з цією зброєю. Спочатку було страшно, а потім начебто так і треба. Ніж позбавляв мене всяких страхів. Він же будив у мені дивні бажання. Було хотілося розпалити багаття і довго сидіти біля вогню. Хотілося зняти одяг, побігати по траві. Іноді я насолоджувався відсутністю думок і відчував природну повноту, начебто ставав первісною людиною, розум втрачав, так? Ту жінку я зустрів випадково. Вона сама заговорила зі мною, розповідала, що збирає іван-чай. Я йшов за нею, а вона все розповідала про те, що Гітлер хотів знищити цю цілющу траву, і ще про те, що іван-чай потрібно не просто засушувати, а якось по-особливому перетирати. Дивакувата жінка. Коли вона звикла до моєї присутності і перестала на мене озиратися, я вийняв ніж, а потім узяв і тицнув її у спину, десь у область печінки. Жінка не закричала, а лише захрипіла. Вона видавала якісь звуки, наче їй було важко дихати. Так буває в астматиків. Я бив її в спину ножем, поки вона не перестала сіпатися. Думаєте, я цього хотів? Це само собою сталося. Але я робив це із захопленням. Одного разу я бачив, як собака тріпав напівдохлого щура. Вигляд у того собаки був радісний і збуджений. Здається, я тепер розумію, що відчував собака. Лише коли я повертався додому, то вирішив, що маю накласти на себе руки. І чим раніше, тим краще для всіх. Я знав, що якщо цього не зроблю, то знову туди повернуся і знову вбиватиму. Не я був собі хазяїном, ніж був моїм господарем. Думаю, те саме сталося і з тим хлопцем, якого я вбив першим.
Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Вислухавши історію дикуна, я задумався, чи могло бути таке насправді. Людина навмисно вбила маньяка, а потім на цьому ґрунті у неї поїхав дах, і сама вона стала маньяком. Так, таке могло бути, і містика тут ні до чого. Той попередній чоловік міг убити і старого в лісі, але роздертий хлопчик у 86-му році не міг бути його роботою. Той убитий чоловік сам був дитиною в ті роки. У те, що було кілька поколінь убивць із одним ножем, я не вірив. Це вже містика, а в моїй роботі не було місця містиці. Мене цікавили лише факти. Відразу багато я з дикуна випитувати не став. Лікарі казали, що на такому тлі швидко загояться будь-які рани, і я готувався, що скоро ми з цим хлопцем поговоримо в іншому місці. Але виявилося, що цей оптимізм був марним. Стан Олександра з кожним днем тільки погіршувався. Він худнув, слабшав, дійшло до того, що в нього віднялися ноги, і кайданки стали зайвими. Його й лікарі вже не побоювалися такого безпорадного. Слабшав він не тільки тілом, а й розумом. Почав нести якесь марення про те, що ніж зрікся нього і йому потрібно провести останній кривавий ритуал, принести себе в жертву. Він вимагав ножа, до останньої зустрічі вимагав. Намагався мене шантажувати, відмовлявся зі мною говорити, якщо я не принесу йому ножа. Я провів біля його ліжка 2 тижні, дивився, як хлопець згасає. Лікарі знизували плечима, не знали, що відбувається. Зрештою, мені стало зрозуміло, що він з цього ліжка не встане. Коли ми зустрілися востаннє, Олександр подивився мені у вічі і запитав: «А ти це вже відчув?» «Відчув що?» – не зрозумів я. «Ну, як це називати? Поклик», – відповів він. «Хочеш узяти ножа, піти туди. Адже ніж тебе тепер вибрав. Ти дав йому кров». Яку ще кров? Я вже всякого від нього наслухався і легко дратувався, коли він знову починав нести марення. «Мою кров», – спокійно відповів хлопець. «Ти ж мене вбив цим ножем». Я на ці його штучки не клюнув. Кожен серійний убивця – містифікатор. Цей хоч був незвичайний, але не виняток. Та наша розмова з ним була останньою. Лікарі говорили, що всю ніч у гарячці він повторював «ніж, ніж, дайте ніж», і помер під ранок. А в тому ножі не було нічого особливого. Такий може зробити будь-який виживальник. Він просто виточений із кістки, рукоятка туго обмотана шнурком з натуральної шкіри. Ніж старий, але недавній. Років 50 йому, не більше. Так сказав наш експерт.
З дружиною Олександра я бачився двічі. Вона казала, що хлопець завжди був нормальним, тільки в останні кілька місяців почав поводитися дивно. Бувало, казав, що йде бігати, а сам одягає звичайні черевики та джинси. Пропадав на кілька годин. Одного разу прийшов пізно ввечері, а від нього пахне димом, згадувала його дружина, втираючи сльози. Я питаю, де був, а він так і відповів, що був у лісі. Я спитала, з ким? Він сказав, що один. Все думала, що він знайшов іншу. У ті місця, де сталося вбивство, і туди, де на мене напав Олександр, я повернувся наступної весни. Перший раз, коли зійшов сніг, вдруге, коли трава зазеленіла. Втретє смикнув себе. Навіщо я сюди приїжджаю? Сам собі не міг відповісти. Якось спустився до архіву, дістав кістяний ніж із коробки, став розглядати його через пакет. Не було в ньому нічого такого, але очей не відірвати. Став ходити знову і знову, діставав ніж, дивився, гладив, виймав із пакета. Особливо цього хотілося, коли сильно нервував на роботі. Не розумів, що роблю. Ось тоді і згадав останні слова вбивці. Був момент, коли я в черговий раз приїхав у ті місця, блукав полем, і тут мені спало на думку. Добре б наступного разу кістяний ніж з собою взяти. Думка була настільки яскравою, що я це вголос пробурмотів і раптом зрозумів, що стискаю і розтискаю праву руку, а долоня в мене спітніла. З того моменту я вирішив, що з мене досить. Того ж тижня подав на звільнення. Мене всі вмовляли залишитися, але я прийняв тверде рішення. Попрощався із улюбленою роботою. Квартиру теж невдовзі продав. Вивіз дружину і двох синів в інше місто, хоча ніколи не мріяв про переїзд. До органів не повернувся. Відкрив своє охоронне підприємство. Справа пішла добре, сім'я нічого не потребує. А мене часом накриває нудьга. За рік я сильно змінився. Насидів живіт, на лобі почали з'являтися залисини. Однак я себе переконую, що краще так, ніж збожеволіти. І все ж іноді безсонними ночами мене турбують думки. Адже будь-якого дня я можу доїхати до рідного міста, зайти до колишніх колег побачитися. Вони ж мене не проженуть. І, мабуть, ключ від архіву висить на тому самому місці. Його можна взяти непомітно, спуститися до архіву потихеньку, нікого не зустрівши. А там, на одній із полиць у коробці, припадає пилом мій ніж. І якщо його забрати, ніхто ніколи не схаменеться. Жену я від себе ці думки. Жену, як тільки можу. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.